Привіт! Ми з вами починаємо займатися пілатес. Це курс для тих, хто хоче бути швидше підтягнутим, більш спортивним, більш фізично навантаженим. І ми будемо працювати з внутрішніми м'язами, прокачувати їх. Тому поїхали. Лягаємо на спинку. Ручки по сторонам і ніжки розвели. Будемо робити вдох і повертаємося правою ручкою до лівої. Ножки при цьому залишаються. Міняємо ручки. І ще разочок на обидві сторони. Ручки за головою, піднімаємо ніжки вгору і розводимо просто ніжки по сторонам. Голова при цьому і плечики, і груди підняті. Відпустили. Колінця до себе, трішки відпочинемо. Голову можна покрутити вправо, вліво і в центр. Опускаємо ніжки, залишаємо їх зігнутими. Будемо робити позу місток. Робимо вдих, піднімаємося, праву ніжку вгору, опустили, підняли, опустили, підняли. Поставили ніжку, стоїмо в мостику. Піднімаємо ліву ніжку вгору. Робимо те ж саме.
І останній раз. Поставили, стоїмо в мостику і поступово опускаємося. Ніжки рівно, ручки витягнули і піднімаємося, скручуючи спинку. З цього положення робимо стіл перевернутий. Вдих, затрималися. Праву ніжку зігнуту піднімаємо, затримали, опустили. Тепер ліву, праву, ліву і ще разочок. Праву, ліву. Молодці. Стоїмо в планочку. Планочка в нас буде на локоточках. Стоїмо. Тепер ми залишаємося в планочці, але будемо згинати колінці, доставати до килимка і знову вирівнюватися. І останній раз. Добре. Повернулися вліво. Будемо робити планочку бокову. Робимо вдих і піднялися вгору. Видих, доторкнулися до килимка і піднялися.
І останній раз. Знову планочка на локоточках. Стоїмо, стоїмо. Молодці. Може трусити. Повернулися на інший бік. Піднімаємося в планочку бокову. Ручка вгору. Опустилися, дотронулися до килимка, піднялися. І останній раз. Лягаємо на животик. Ручки складаємо і вкладаємо лоб на них. Піднімаємо ножки вгору і трошки розводимо, зводимо, розводимо, зводимо. Молодці. Розвертаємося на спинку. Лягаємо на локоточки. Будемо зараз крутити нашими ніжками. Тільки підняли вгору і робимо коло вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, ліво, вправо, ліво. І ще раз вправо. І ще раз ліво. Розвертаємося знову в планочку.
Вже на ручках. Повільно опускаємося. Ручками хапаємося за ніжки. Робимо вдих і затрималися. Видих. Знову видих. Видих. І ще разочок. <coughs> Вдих. Видих. Знову планочка на витягнутих ручках. Вдих. Сідаємо. Фух. Фух. Трішки відпочинемо і спробуємо своє дихання заспокоїти. Я вам дуже вдячна за те, що ви зі мною разом позаймалися, приділили увагу собі і своєму тілу. Повірте, результати будуть, якщо ви будете це робити хоча б два-три рази на тиждень, результати будуть. До наступних зустрічей!